Я керівник підрозділу Чорного комітету в складі батальйону ОУН. Багато було правильно сказано, я доповню. Зараз у нас в державі все дуже погано. Так погано ще не було. Я не скажу, що е, нічого не змінилось, все тільки погіршилось. Такого свавілля влади не було ні при Януковичі, ні при Кучмі, е, ні при кому. Насправді е, правосуддя зараз в державі немає, абсолютно немає. Якщо хто ходить на суди до свіжих затриманих, до свіжих політв'язнів, ви в цьому переконались. Е, ця хвиля політв'язнів просто цинічна е, і показує те, що наша держава вже зовсім нашу націю не ставить ні в що серйозне. Нашу націю сильних воїнів, могутню націю, історичну. І нас, наша держава, президент, як його так можна назвати, не ставить за людей просто. Розумієте? А це все ми допустили. Це все допустили ми, тому що коли у нас була можливість е, чинити правосуддя на Майдані, ми цього не робили. Згадайте. Згадайте, е, як називали всіх провокаторами, от, е, активістів Чорного комітету з самого початку, з першого дня до останнього назвали провокаторами, які е, провокують міліцію. А згадайте, все ж таки це спрацювало. Все ж таки після боїв з міліцією ж, все ж таки е, ми позбулися Януковича, а нас називали провокаторами. Зараз нас знову називають провокаторами, агентами Кремля, при тому, що ми так багато на фронті пробули, у нас є багато загиблих, зараз багато політв'язнів, але ж ні, знову провокатори. Наш народ дурять. Дурить Порошенко, дурив Янукович, і всі, вся влада дурила. Тому що система порочна з самого початку була. Вона майже нічим не відрізняється від комуністичної. Просто, знову ж таки, це ширмочка, це все зміна назв, підміна понять, але все залишилось те саме. Якщо ви задаєте питання, чому ж е, Порошенко зараз відновлює цих покидьків, тому що для нього вони не покидьки. Для нього вони вірні пси, які показали свою вірність під час Майдану. Він показав свою вірність Януковичу, відповідно покаже свою вірність і Порошенку, який його відновить. Все логічно. Ми повинні взяти все в свої руки. Нагадаю вам, друзі, що е, всі наші вороги, всі, і російські військові, сепаратисти, покидьки при владі, вони всі складаються з крові і плоті. Якщо хтось розуміє, про що я говорю. Вони всі з крові і плоті, і боротися з ними треба одними методами. Але все треба робити з розумом. Тому що якщо ми знову зберемося з квітами, чай будемо носити нашим ворогам, то ми не переможемо.